Як заробити на українських банках понад тисячі гривень, а то й і більше за прості дії. Все, що вам буде потрібно зробити, це зареєструватися і отримати ваш вітальний бонус, яким ви вже зможете розпоряджатися і тратити на свої потреби. Так ось, давайте зараз про це трошки поговоримо. Багато хто не знає, що є такі акції в банках, мов зареєструйся та отримай вітальний бонус, там десь 100, десь 300 гривень, десь навіть 400 гривень. Бонусом за те, що ви просто реєструєтесь через Дія. І ці кошти ви відразу зможете вивести на карточку. Так ось, яка вигіда банку? По-перше, банк хоче вас типу заманити в свій сервіс, що ви користувалися. Якщо ви не знаєте, то банк заробляє в будь-якому випадку. Користуєтесь ви карткою чи не користуєтесь, вони все рівно заробляють на цьому. Тож не переживайте, в банка гроші точно є і вам 100% заплатять. Щоб просто вас привабити і переманити в свій банк. Можливо, вони вас зацеплять, припустимо, там дизайном, умовами, так і далі. Все, більше резини тягнути не буду, думаю, все, що потрібно, я сказав. Що від вас потрібно? В деяких банках реєстрація 16 років, десь 17, десь 18. Що від вас потрібно? Від вас потрібна дія і 5 хвилин вільного часу. Ось візьмемо на прикладі А-банк, який зараз на фоні відео показується детальна реєстрація, як зареєструватися, ось, припустимо, в А-банку. Там зараз роздають 100 гривень. В ТаскомБанку роздають 100 гривень чистими, ви можете відразу отримати їх на ваш рахунок. І все. Тож я вам рекомендую, просто реєструйтесь по посиланню, обов'язково по посиланню, тому що там такий спеціальний код, який вам дасть за це бонус. Ось. В принципі, це все. Ось, як ви бачите, на відео я все демонструю, що як робиться, і все моментально відкривається. Де знайти ці посилання? В мене в описі і в коментарях я теж залишу посилання. Ви робите просту реєстрацію через Дію, і, в принципі, це все. Так, ви отримаєте 100, 200, 300 гривень за просту реєстрацію. Поки всі клікають хом'яка, в якого лістингу не буде, то ви заробляєте вже моментальні гроші, які вам відразу зарахуються на ваш рахунок, і ви зможете їх витратити відразу на ваші потреби. Так ось, як заробити набагато більше? Вам потрібно запрошувати друзів, взявши таке саме спеціальне посилання для реєстрації, де ви можете знайти більше друзів. Якщо у вас всі вже користуються, ви, по-перше, можете пройтись там по школі, по своєму коледжі, університеті і так далі. Ви можете там попитати людей, типу, я тобі даю частину 50 гривень, а ти зареєструйся по моєму посиланню. І ти в плюсі, і людина, якій ви це запропонували, теж буде в плюсі.
Щоб мати ще більше людей, заходите, припустимо, в реферальні чати, їх дуже багато. Це прям елементарно знайти реферальний чат в Телеграмі, там у Вайбері навіть є. І ви там спамите свою розсилку. Кожні там 15-20 хвилин пишете таке повідомлення. Гроші за реєстрацію, реєструйтесь, отримайте бонус 50, 100, 200 гривень за просту реєстрацію. Я думаю, людей буде доволі багато, зацікавлених швидкими грошима, тому що це чисті білі гроші, там навіть в деяких банках враховуються податки за те, що ви, типу, отримали ці кошти. Ви в сумі самі списуються, припустимо, коли ви там отримали 100 гривень, вам прийде там 80, тому що 19,5% це з податків, сплачених типу держави. Так, це такий єдиний мінус, про який вам навряд чи хтось скаже, крім мене. Тож, в принципі, все я вам плюс-мінус розповів. Якщо було корисно, то поставте лайк, це мене трохи замотивує зробити ще щось більше і щось цікавіше. Всім дякую, гарного дня, гарної днини.